Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 4 лютого. Це 1077 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми кожного ранку продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувалося протягом цієї доби. Отже, російські окупаційні війська на Кураховському виступі намагаються одночасно як рухатись в напрямку до Константинополя та Богатиря, використовуючи трасу Н-15, так і намагаючись вийти на Константинополь через Андріївку. Вони продовжують тиск одночасно як через село, яке повинно надати можливість російським окупаційним військам вийти на Константинополь через Вовчу з півночі, а також не полишають спроб прорватися через досить складне для росіян село Дачне, прорватися до Улакли і вже через Улакли також бити по Константинополю, який, можна сказати, що після втрати Курахова є зараз на цій ділянці основним таким бастіоном. При цьому, як відомо, з району Зеленівки у російських окупаційних військ успіхів, ну, м'яко кажучи, щодо удару по Константинополю особливо не спостерігається. Тим не менш, російські окупаційні війська для закриття цієї локації не жаліють взагалі ресурсу і, окрім цього, вони намагаються прискорити ці процеси, що викликає, відповідно, зростання втрат серед особового складу. Хоча вони і намагаються якомога швидше закрити Кураховський виступ, для цього використовується переважно піхотна складова. З механізованою у російських окупантів виникають проблеми. І повторюю, що під час штурмів вони все частіше використовують цивільний автомобільний транспорт замість спеціалізованих бронеавтомобілів, бойових броньованих машин, а також ОБТ. Про це взагалі основні бойові танки в нескінченній кількості, які використовували в 22-му та 23-му роках під час механізованих штурмів, вони відходять в минуле. Зараз основний пробівний елемент – це УАЗік та Ніва.
Окрім всього іншого, російські окупаційні війська не тільки тиснуть на Андріївку та Константинополь, а й намагаються рухатись на, ну, назвемо це так, на північному фасі Кураховського виступу. Від Ясенєво на Срібне, район Новоєлизаветівки, з метою, відповідно, як це зрозуміло, виходу на Котлярівку та на Горіхове. Тобто вони намагаються одночасно як вирішувати питання Кураховського виступу на південному фасі, основному напрямку удару на Константинополь, так і на північному, одночасно закриваючи той фланг, який в них виникає зараз між Ясенєва та Андріївкою. Отже, ситуація виглядає таким чином. Я хіба що тільки не можу сказати з певненістю, що їх план щодо Андріївки, він має якийсь, ну, скажімо так, досить великий коефіцієнт корисної дії з урахування того, що ми вже мали можливість в районі Шевченка повертати позиції та відбивати російські штурмові дії. Питання тільки, чому зараз ми не можемо перерізати саме ось цю логістику, цей апендікс, який виник між зоною контролю російськими окупантами і самою Андріївкою, на це питання у мене відповіді нема. Бо якщо я буду використовувати ту відповідь, яка у мене народжується в моїх думках, ну, це не позитивно взагалі для, скажімо так, для Н-15 і саме цієї ділянки Кураховського виступу від Дачного до Константинополя. Утримати Андріївку для нас є критично важливим, оскільки якщо буде захоплено Андріївку, то у росіян буде вихід на Константинополь саме з півночі. Якщо в них буде вихід на Константинополь з півночі, то буде перерізано Н-15. Якщо буде перерізано Н-15, то відхід від Дачного та й питання з Улокли, питання досить буде гостро стояти, як діяти в такій ситуації. Але, знову ж таки підкреслю, таких ситуацій настільки критичних по результату, які досягали би якогось для себе ефекту російські окупанти, не виникало за останні роки, і великих оточень, масштабних оточень після Маріуполю не відбувалося. А щодо Покровська, російські окупаційні війська в районі Покровська, я, до речі, напередодні відео пояснював, що вони намагаються досягти, а вони продовжують спроби просування в районі Котлине в напрямку на Удачне. Відповідно, окрім всього іншого, вони і намагаються просуватися в напрямку до Єлізаветівки в районі Воздвіженки.
Чому ми говоримо про їх спроби в районі Воздвіженки просуватися вже по флангам? Тому що пробитися до 0504 одразу вони не можуть, тому концентрують свій удар по флангам в напрямку на Баранівку, Єлізаветівка і намагаються сформувати єдиний ось такий фланг, з якого і будуть тиснути. Тобто вони собі формують такий собі плацдарм для достатньо більш потужного удару в напрямку 0504. Звісно ж, все це дається їм великими втратами особового складу, людського ресурсу і так далі, і таке інше. І в районі Покровська бойові дії одні з найгостріших після Кураховського виступу, але за останній час спостерігається також зменшення кількості атак, а при цьому атаки – це переважно піхота, піхотна компонента. Небезпека для логістики досить висока, до речі, я про це нагадую, оскільки російські окупаційні війська з тих позицій, які зараз займають, можуть, якщо не фізично контролювати трасу Е-50 або 0504, але вони контролюють вогневим впливом, у тому числі з використанням FPV-дронів. Особлива небезпека, звісно ж, від FPV-дронів на оптоволокні. Ось такі FPV-дрони – це серйозна проблема на сьогодні, бо придушення ребом їх неможливо, а росіяни їх починають використовувати все частіше і частіше. Напередодні я повідомляв про те, що біля Білогорівки російські окупаційні війська спостерігається їх активізація, і це дійсно так. Росіяни ставлять в районі Білогорівки для себе досить такі амбітні, називаємо це так, плани щодо просування. Для цього вони використовують досить активно передові підрозділи 127-ї окремої мотострілецької бригади, які отримали підсилення з боку 123-ї ОМСБР. І російські окупаційні війська мають дедлайни. Це вже можемо підтвердити на напрямку Білогорівки. Для російських окупаційних військ стоїть, скажімо так, задача саме повного закриття Луганської області найближчим часом, в максимально короткі строки, оскільки для них дуже важливо це представити як велику перемогу закриття адміністративних меж Луганської області. Зараз російські окупаційні війська вийшли фактично з в районі вулиці Первомайської та Сиволапова на таку собі лінію боєзіткнення. Ці вулиці це ось тут знаходяться. По вулиці Водопроводній російські окупаційні війська намагаються рухатись як по основному напрямку в обхід мілового кар'єру. І фактично росіяни зараз в районі Білогорівки використовують максимальний той ресурс людський, який, можна сказати, що використовується, ну, на рівні такого собі м'ясного фаршу. Тобто вони починають ось саме такий процес. Хочу нагадати, що третя загальновійськова армія, зона контролю якої є саме ось ця ділянка з напрямком на Білогорівку, вона з жовтня 2022 року, коли підійшла до Білогорівки, не мала можливості захопити цей населений пункт. Тобто з жовтня 2022 року тримається оборона Білогорівки. Це, до речі, до тих населених пунктів, про оборону яких ми знаємо не так багато, наскільки довго вона тримається. Бо ми багато говорили про Вугледар, про Бахмут, ми говорили про Авдіївку, спочатку це був Маріуполь і так далі. Але є дійсно міста, є населені пункти, які тримають оборону роками. Наприклад, той самий Часів Яр, про який ми також багато говоримо, а про Білогорівку не так часто згадували. Ну і ще одна локація – це Лиманський напрямок в районі Іванівки, в напрямку на Колодязі. Російські окупаційні війська розширили зону контролю, тобто вони зараз намагаються рухатись на південь по Жеребцю, але при цьому не треба якось себе оманювати, їх основний удар буде на Колодязі. Тобто цей рух, їм вдалося розширити на південь зону контроля, і за рахунок цього вони будуть формувати свої наступні дії, штурмові дії вже в напрямку на Колодязі. Тобто Лимано-Куп'янська вісь, проблема ось цих правобережних апендіксів в районі на Лиманському напрямку, в районі Жеребця, в Дворічній, по правому берегу річки Оскіл, ось ці апендікси, вони продовжують залишатися актуальними. Ну і на сам кінець я не можу не згадати в своєму відео Те повідомлення, яке ми почули минулої доби, це від самого головнокомандуючого Збройними силами України, генерала Сирського, про те, що ми переходимо на корпусну систему управління. Це дуже важливий крок. Тобто ми про це чули вже наприкінці 2024 року. Зараз безпосередньо підтверджен процес реформування. Це потрібно силам оборони України, оскільки так, в умовах, якби ми протидіяли країні з меншими ресурсами і з іншою системою управління, у Росії це дивізійна система управління, то, в принципі, ми могли б ефективніше протидіяти, використовуючи саме бригади, використовуючи такий формат управління. В свою чергу, ми бачимо, що така форма, така система управління, вона не працює проти ДСУ. Дивізійна система управління має більше переваг, і, на жаль, навіть якщо у ворога проблеми з тактикою, проблема з досвідом їх особового складу, з мотивацією їх особового складу, багато інших проблем, але кількість та єдина система управління дивізійного типу, вони домінують над ділянкою, де в обороні знаходиться 2, 3, 4 бригади. Тому корпусна система – це та необхідна реформа, перехід на корпусну систему, про які говорили неодноразово. І будемо мати надію, що ця реформа дійсно вона буде проведена якісно, ще якомога швидше, хоча якість та швидкість, ну маємо надію, що цього разу хоча б швидкість та якість – це буде все ж таки синергія, це буде та комбінація, яка нам потрібна. Дуже добра новина. Маємо надію, що якомога швидше ця реформа буде втілена в життя, і ми побачимо перші результати. Тим більше, що ми про це говорили. Нам потрібні в першому півріччі 2025 року не тільки здобувати перемогу за рахунок роботи з нашими партнерами, підвищення підтримки, поглиблення підтримки України нашими партнерами, переконувати їх в тому, що треба більше зброї, більше допомоги. А і внутрішні треба вирішувати питання, внутрішні проблеми. І перехід саме на нову систему управління – це один з тих моментів, який потребував вирішення. Чекаємо реалізації цього проекту.
Друзі, дякую усім за увагу. Нагадую, що ви можете підтримати це відео своїм лайком, підпискою, натиснути дзвоника, прокоментувати. Все це допомагає цим відео підійматися в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Крім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете також ставити мені питання. Я відповідаю на 10 найцікавіших запитань кожної суботи на oboz.ua, це традиційно. Отже, не зволікайте, ставте питання. На сьогодні ще раз усім дякую і, як завжди, слава Україні, слава нації!